Святковий бюджет. У Івано-Франківську стартував традиційний новорічний ярмарок. Він триватиме до тридцятого грудня. Тут свою продукцію представляють понад півсотні місцевих підприємців. Відтак на прилавках новорічних аксесуарів на будь-який смак. Щоправда, ціни у порівнянні з минулим роком зросли на двадцять відсотків. Придбати звичайну ялинкову кульку тут можна за ціною від п'яти гривень. Інші прикраси на новорічне дерево – десять-двадцять гривень. Штучна ялинка висотою у метр коштує від двохсот. Невеличкі сувеніри, магніти із символом прийдешнього року змії обійдуться від п'ятнадцяти до п'ятдесяти гривень. Різноманітні вогники від шістдесяти. І хоча ціни тут зросли, кажуть організатори ярмарки, однак є нижчими, ніж у магазинах чи торгових центрах.
Я вам скажу одне, а усміхатися потрібно нам, святкувати потрібно. Значить, і для того, щоб, а тим більше, що ми ще перед Днем Миколая, можливо, частину наших мешканців міста скористується, скористається цим ярмарком і куплять своїм близьким щось в подарунок. Це для того, щоб почати у такому темпі підготовку до свята і робити все-таки у цей час такий заметілі і снів, робити щось трошки веселіше.
Та попри зростання цін, на ярмарку доволі велелюдно. Покупці кажуть, ціни на новорічний настрій не впливають, хоча й про економію не забувають.
Я взагалі стараюся кожен рік купити собі дві або три іграшки. І так в мене набирається багато. Ну, якщо ціни піднялися на зарубіжні китайські, це, звичайно, я не вітаю. Ну, а якщо ручна робота, це, звичайно, вкладена праця, я згідна, що піднялися ціни.
Повинно дешевше бути. Зарплату не збільшили, пенсії не збільшили, а діти ростуть, хочуть того.
Все зростає, і на прикраси ростуть ціни. На все зростають ціни, і на прикраси ростуть.
Починають накручувати ціни й окремі власники продуктових магазинів. Щоправда, економічних підстав жодних, єдина причина – традиційний ажіотаж.